Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми будемо готувати варення із чорноплідної горобини в сиропі. Так, для сиропу нам потрібно одна літра цукру та двісті п'ятдесят мілілітрів води. Додаємо воду, ставимо на плиту і, помішуючи, доводимо до кипіння. Ягідки горобини потрібно помити, відкинути на друшляк, аби зійшла вся зайва волога. Сироп уже закипів, весь цукор розчинився і зараз додаємо ягідки. Помішуємо і варимо на середньому вогні п'ять хвилин. Також зараз необхідно додати ось таку дрібку, менше половинки чайної ложечки лимонної кислоти. Це для того, аби був кращий смак. І так, пройшло п'ять хвилин з моменту закипання. Ягідки відставляємо в сторону і залишаємо на півгодини. І так, у нас минуло півгодини. Ми знову поставили наше варенячко на плиту, доводимо до кипіння, проварюємо п'ять хвилин і відставляємо в сторону знову на півгодини. Так, зараз я в третій раз проварюю варенячко, вже воно прокипіло п'ять хвилин. І зараз буду розливати його по баночках і закручувати. Забула вам також сказати, що для цього рецепту нам необхідно один кілограм перебраних ягід. І так, всього в мене вийшло півтори літри ось такого чудового варенячка. Надіюся, вам воно сподобається і ви будете готувати для себе. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім гарного дня і смачного!